Ми в першу чергу зосередили свою увагу на тому, щоб розказати і навчити керівників середньої ланки, вищої ланки тому, що таке програма «Рівний рівному», що означає поліцейський, поняття поліцейський для поліцейського, і таким чином запровадити по всіх підрозділах, які знаходяться в Головному управлінні Національної поліції у місті Києві, цю програму. Сьогодні в нас тренінг для керівників кадрових підрозділів, і ми вважаємо, що керівники кадрових підрозділів і взагалі кадрові, кадрові підрозділи – це саме ті люди, які стоять на варті збереження кадрового потенціалу.